Вітаю, сучасники! Прочитаю доповідь аматорів-дослідників Біблії, в подальшому аматорів, про елементи порозуміння з цим древнім твором. Доповідь називаємо «Каїн та Авель». Повторюю від доповіді до доповіді одну і ту ж тезу. Повторюю слова нашої переконаності в тому, що Біблія являє собою інтелектуальний продукт древніх мислителів про суть досягнень у вивченні людини та її місця в світі. Читання вголос вибране засобом, який дозволяє лаконічно передати сенс медитацій всередині надзвичайно складної інформації, принесеної біблейськими оповіданнями. Ми виділяємо помічені особливості в біблейських оповіданнях і доповідаємо про них вам, нашим сучасникам. Захопливе заняття великої кількості народів світу залягає посеред різних теорій. Теорій про виникнення життя, про правила життя, про життя після життя, а особливе місце вже посеред них займає теорія Біблії. В унісон до народних переказів сивої давнини в усіх куточках світу лунає біблейська інформація. Вона підтримує спільну лінію віщань, підтримує думку про вірогідність вічного життя, немов якогось блаженства, і начебто підтримує думку про якусь прикладну, вигідну та нагальну потребу людства в цьому благові. Якщо ти брав до рук Біблію, аби прочитати її, то, гадаю, сторінки зотри ти здолав самотужки. Далі голова кругом і суцільне непорозуміння в класичних що, де, коли. Такий вінегрет, що мама не журись. Тому послідуючу інформацію, теж так гадаю, ти здобув не читанням, а довірливим сприйняттям пояснень від різномастих тлумачів. Добра такого родить, як глоду. Маю на увазі тлумачів. Навіть не буду переходити на персони та не буду наводити приклади їхніх тлумачень. Узагальнюю судження про них і подаровані ними судження народним прислів'ям. Тобі вони розказують рябої кобили сон. Взяти хоча б одне із цих суджень, те судження, котре стосується пари біблейських історій про створення і народження першої людини. І відразу ж претензія від аматорів до перекладачів Біблії на українську мову. Використане в українському перекладі слово «людина», як кажуть, нікуди не свистить.
Бо дисонує це слово зі словом антропос, мен, чоловік. Дисонує за родом слова. Наголошуємо на тому, що іншомовний переклад обов'язково має зберігати рід слова, взятого з джерела перекладу. Перекладачі повинні були, що називається, землю рити та все-таки вжити перекладене слово в одному і тому ж роді по відношенню до джерела інформації. Зауважую на цьому неспроста в зв'язку з винайденим аматорами зв'язком між перекладеними словами та вкладеним сенсом у виписані цими словами сентенції. Слово «людина» не є першим криво перекладеним на українську мову словом Біблії. Першим криво перекладеним словом Біблії є інше, не менш цікаве і важливе слово «світло». Слово «світло» повинно бути виписане в перекладі на українську мову словом в чоловічому роді. Слово «світло» походить від слів першоджерела перекладу, а саме від слів «фот», «life», «світ», наприклад. За цієї причини в своїх поясненнях я використовую замість слова «людина», вліпленого в український переклад ніби реп'яхова коробочка в собачий хвіст, інше слово, а саме слово «персонаж» або ж біблейський персонаж. Запевняю, сучаснику, тобі буде цікаво самостійно перевірити справедливість наведеного зауваження. Порівняй. Порівняй, будь ласка, декілька іншомовних перекладів з українським перекладом. Нагадаю, що вперше згаданий в Біблії чоловік не має імені. Окрім того, вперше згаданий в Біблії чоловік відразу закарбований множиною, парою, і парою як мінімум. Невідкладно звертаю твою увагу на те, що вперше згаданий в Біблії чоловік є множина, бо він має на те відому прикмету, він має жінку їх. Якби він був одинаком, він мав би жінку його. Підкреслюю, коли говориться, що за образом Божим створив його чоловіка та жінку створив їх, то присвійний займенник однозначно вказує на створення однієї жінки, та не для одинака, а для їх, для декількох, для множини. Для їх – це для хитромудро створеного чоловіка, тобто за образом Божим створеного чоловіка.
Отже, при таких справах вперше згаданий в Біблії чоловік є не одинаком, а множиною. Тепер же всі разом ми бачимо образ цього чоловіка, ми бачимо першу його фазу. Ми бачимо вперше в його однині множину. Чоловік разом зі створеною до нього жінкою являє собою щонайменше тріаду, або ж, як на нашу думку, створює біблейський персонаж. Надалі вже нікуди ми не подінемось від цього чудернацького поняття про біблейського персонажа, як про поняття про множину. Це поняття скидається визначенням з поняттям матеріалів різних, наприклад, з піском. В названій однині міститься незліченна множина. Це як поняття про такі матеріали, як щебінь, це як компот, борщ, чи дощ, або сніг. Виказується однина, а насправді вона є множиною. Знову ж таки повторюю, дивись в нього в біблейський персонаж щонайменше як в тріаду. Ти бачиш, що в цій тріаді є статевозрілий чоловік. А коли так, то це означає, що він є сповнений насінням. А вже звідси випливає, що він, навіть без жінки, є не одинак, однозначно. Цей чоловік здатен прорости виключно в своїй жінці. Тобто він здатен генеруватись виключно через неї в інший, в окремий організм. Чоловік без жінки є не біблейський персонаж. Біблія розглядає в фігурі біблейського персонажу генетично безперервну тріаду. Відтепер читай про вперше створений біблейський персонаж і маєш знати, що створив Бог його за образом своїм, за образом Божим створив його, чоловіка створив та жінку створив їх. У вперше створеному в Біблії персонажі, і тепер тобі, мабуть, цілком зрозуміло чому, чоловік є множина. Чоловік, щонайменше, це дует, тандем, пара, союз, спілка. І знову повторюю, немов плач, чоловік є множина, якщо говорити одним словом. Такий статевозрілий чоловік злігся зі своєю жінкою, залишився в ній і проріс в ній внутрішньоутробним зачатком, зародком, плодом. Спостерігай далі за біблейським оповіданням і з нього довідаєшся, що цей зачаток, зародок, плід встиг покинути чоловіка батька та засісти в жінці матері. До пори до часу.
Як правило, сидить він там 9 місяців, бо ж 9 місяців, як правило, триває вагітність жінки. Фаза неймовірного розвитку зачатку, зародку, плоду завершується появою очевидного немовляти чоловічої або жіночої статі. Іноді вагітність розв'язується появою декількох одно- і різностатевих немовлят. Мусимо товктись на місці, пригадуючи, здавалось би, давно відомі біблейські події. Так то воно так, тільки трошечки не так, як говорив літературний герой. На цей раз маємо іншу інтерпретацію подій, маємо іншу картину, маємо іншу фазу їхнього розвитку. Одного разу приходить мить, коли біблейські оповідання дивують навіть спритних тлумачів. Ось вони підходять до інформації про нібито друге створення біблейського персонажу. Пригадай другий розділ буття. Поголовно, кожен з них дивується забудькувасті древніх філософів, котрі надали в другому розділі буття картину створення з праху земного того самого біблейського персонажу. Так точно, вони побачили одне, а ми будемо спостерігати за іншою картиною подій. Нагадую, що під словами біблейський персонаж мається на увазі криве слово «людина», використане в україномовному перекладі Біблії. Отже, зовсім інша картина подій артистично виявляється в створенні біблейського персонажу вже не Богом, а Господом Богом. І не супереч. Читай уважно. Точно так. На той момент якраз ось та материнська утроба і сформувала зародок із земних елементів, або ж, як артистично описали предки, із праху земного. Зародку, який безперервно, безперервно розвивався, дозволено вживати в їжу плоди добра з дерева знання, тільки плодів зла з дерева знання наказано не їсти. Ось вже і мається згадка, що зародок той є Адам, і що йому Господь Бог вдихає в ніздрі дихання життя. Нічого тобі це не нагадує? Чи не нагадує тобі, що так діється насправді в житті? Адже немовля робить перший вдих, щойно покидає материнське лоно, та своїм видихом, своїм криком засвідчує цей оповідний факт. Разом з першим криком проявляється невидима складова, проявляється неймовірна психіка немовляти, проявляється самобутність окремо взятої особи.
Надалі справа догляду за вихованням та виховання цієї особи постає як справа колективна, тим паче, що виховання біблейського персонажу постає як виховання фігури соціальної. Біблейський персонаж, а це вже є Адам з душею живою, якщо слідувати у формулюванні за письмом, водночас має очевидну і неймовірну складову свого єства. Так, психіка являється внутрішнім змістом немовляти, а організм немовляти є зовнішньою формою. І не забуваємо, що біблейського персонажу. Невідкладно заявляють укладачі древніх писань про те, що новонароджений організм пристає до своєї психіки і в такий манер вони стають однією плоттю. Красномовні слова, Буття, 2 розділ, 24 вірш. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Вкотре вже зауважую на неточностях українського перекладу Біблії. В тільки що наведеному рядку слів слово «тілом» має бути словом «плоть», бо так є у джерелі перекладу. Будь-що, а цим рядком слів завершується оповідання про вирішення вагітності жінки. Картина маслом. Спершу батька, а тепер вже й матір покидає зародок. Збагачений психікою, як допомогою, зароджений організм становить одну плоть із нею. Організм особи, або ж Адам, зливається зі своєю психікою і становить одне ціле з нею, тобто перетворюється в суб'єкта. В розділі 3 буття оповідується, що значних зсувів по фазі зазнає психіка новонародженого. Психіка невтримно та солодко обманюється, та так обманюється, що навіть на краю життя та смерті, а все-таки прагне до знань очевидного та неймовірного. Врешті-решт, сповна збагачена знаннями, виростає і вона, і виростає її організм. Адам, тобто той самий суб'єкт, який виник із новонародженого, із немовляти, і який зрісся зі своєю психікою від першого вдиху, і тепер постав не мужиком зовсім, а освіченим суб'єктом. Збагачену знаннями психіку освічений суб'єкт найменував Євою. Психіка, само собою розуміється, не є бабою, бо є внутрішньою природою освіченого суб'єкта. Єва є власним «я» біблейського персонажу, або ж власним его освіченого суб'єкта.
Адам пізнав Єву. Єва завагітніла. Стоп, стоп, стоп. В попередніх доповідях від імені аматорів я вже повідомляв про те, що Адам не мужик, а Єва не баба. Нині звожу фокус уваги на те саме повідомлення. До пізнання Єви Адам був суб'єктом. Він був однією плоттю або ж організмом самця, зліпленим воєдино зі своєю психікою. Єви, як такої, ще не було. Пригадай, коли Єва з'явилась. Єва з'явилась пізніше. І, як повідомляє біблейське оповідання, після зцілення організму самця з його психікою. Разом, як одне ціле, вони набираються жаданих знань, адже психіка для організму подібна до жінки, котра є доброю помічницею для чоловіка. Ось чому аматори зауважують на тому, що Єва ще та штучка. В фабулі принципових біблейських оповідань вона уособлювала собою або неймовірну суть людського організму, або ж одне із ребер сугубо внутрішніх властивостей особистості, або ж зваблену знанням психіку. Тобі вже не важко здогадатись, що біблейська історія повідомляє про природну властивість біблейського персонажу бути водночас очевидним об'єктом та неймовірним суб'єктом віщань. За таких обставин доводиться зводити фокус зору то на фізичні, то на психічні властивості біблейського персонажу. Щойно переведений фокус зору на фізичні властивості негайно полишає сферу спостережень за психічними властивостями біблейського персонажу. Залишається або-або, а одночасно зась. Так і мовиться в Буття, 2 розділ, 21 вірш. Узяв одне із ребер його і тілом закрив його місце. Про інше ти є поінформований. Древні віщання вільно передані на розгляд причетні до Біблії особи. Безіменні автори віддали її на розсуд людської спільноти, віддали впевнено, свідомо і безроздільно, в прямому і в переносному сенсі слова. Нехай хто-небудь спробує побачити фізичне і психічне явище водночас. Ні за що. Тож розглянемо детально цей феномен. Багатьом сучасникам відомо, що манера написання інформаційних текстів священних писань відповідає стилю консонантного письма. Консонантне письмо відрізняється від іншого використанням виключно приголосних букв та відсутністю в тексті розділових знаків. І тут причетна до Біблії особа Воля твоя, читай, сприймай на свій розсуд, знай. Адам пізнав Єву. Що сталося, коли так? В тлумаченні аматорів та в стилістиці укладачів древніх писань ця подія розглядається як наступне, лише вдумайся. Створений на образ Божий чоловік, тобто очевидний конкретний організм, пізнав збагачену знанням жінку, тобто неймовірну мудрість, названу ним Євою. Єва завагітніла. Водночас ведеться мова про фізичну і психічну природу біблейського персонажу. Це означає, якщо відсторонитись від плоті, мудрість обзавелась емпіричним зародком, мудрість взялась за практичне зерно, мудрість розрослась медитацією. Неймовірна мудрість звела фокус зору на очевидні речі. Що ми знаємо з оповідання про народження? Те, що Єва народила. А ще знаємо те, що після родів Єва сказала, що придбала персонажа за сприяння Господа. Приводжу слова Єви у відповідність до викритого аматорськими дослідженнями сенсу. Єва повідомила вголос, що придбала персонаж. Не жінку придбала, не чоловіка. Увага в тисячу раз. Єва придбала персонаж. І нехай він буде явлений в будь-який спосіб. Персонаж є персонаж. Персонаж – це є статевозріла тріада, тобто союз психіки з її організмом. Персонаж відрізняється від всіляких інших суб'єктів тим, що він є композиційним, комбінованим, збірним і, ясна справа, що зібраним з окремих субстанцій. Як тут не привести для прикладу вписані в рядки Біблії, тільки з урахуванням наших ремарок слова. Буття, перший розділ, 27 вірш. І Бог на свій образ персонажа створив. На образ Божий він створив його чоловіка та жінку створив їх. І немає тут ніякої тавтології, як вважають деякі тлумачі. Читай за нами та розглядай персонажа в наступній, у вищій порівнянні з попередньої фазі розвитку. Прав розділові знаки. Народжений Євою і набутий, за її словами та за сприяння Господа персонаж Каїн в будь-якому разі є множиною, союзом та, головне, субстанцією розумовою, ментальною, теоретичною і, щонайменше, тріадою.
Почуйте Єву. Вона визнає народженого Каїна надбанням від Господа. Каїн є не ким іншим, як послідуючою фазою в загальному розвитку біблейського персонажу. Гармонійний ряд перетворень біблейського персонажу досяг, врешті-решт, творчого рівня Господа, коли організм пізнав, як наслідок, мудрість. Мудрість стала поважною. А коли так, то визнала надбанням від Господа породження власної медитації Каїна. Каїн – то є мудрий принциповий висновок. Не останній. Природно, що цей висновок є ментальним витвором. Авель в цій історії – молодший брат Каїна. Авель – то є інший висновок. Перед Каїном суспільство постає глухим і потворним, пильнує за Авелем, ігнорує принциповий висновок від моменту його появи до перших ознак наслідування. Авель є приреченим Каїном, як кінець є залежним від принципу. Каїн же стоїть на варті своєї гідності. І в житті так є, як наведемо в переказі про кровних братів. Принциповий висновок щезає слідом за власноруч погубленим наступним висновком, а рутина перебирає на себе щоденні функції долі. Біблейські події не зупиняються, а розвиваються і безперервно являють нам інше обличчя, або ж, як говориться, іншу фазу розвитку біблейського персонажу. На цьому бажаємо сучасникам цікавого подиву та змін на краще.